Коли ми молимось до Бога, ми повинні пильнувати з повною витривалістю, виявляти настирливість в молитві, не втрачаючи відразу терпіння, якщо наші прохання не отримують швидкої відповіді. Ми не повинні молитися про те, що на підставі Божого Слова не є Господньою волею, а повинні молитися про те, що віримо, є Його волею. І ми справді повинні бажати того, про що ми просимо. А далі нам треба стежити за виконанням наших молитов і таким чином бути готовими до благословення, коли воно прийде. Наш Отець знає, чого ми потребуємо, ще перш, ніж ми попросимо Його. Матвія 6, 32, 8. Самолюбні прохання неправомірні. Отже, ціль молитви – отримати допомогу.